Ви запитуєте щодо держави. Я вам відповідаю, абсолютно різні заяви ми могли почути в публічному секторі. Голова НКРЕКП Ущаповський заявив, що український енергетичний сектор готовий на 1,7%. Ну, от можете представити, що у нас фактично не готова 1,7%. Ну, от така була заява. Потім була заява Лани Зеркаль, яка каже, типу, Укренерго там готова на 80 чи на 90%, хтось там ще щось готовий. А от наші теплові станції готові на 30%. Напевно, що вона вроді як була радником міністра енергетики. Потім, до речі, Міністерство енергетики опублікувало інформацію, що вона не є радником, але вона зробила таку заяву. І таких заяв дуже багато, тому говорити про відсотки, ну, на яку інформацію мені от, в діалогі з вами, в цьому ефірі, на які мені посилатися дані. От дані можна назвати цифру Ущаповська, але я також думаю, що це не зовсім правильна інформація. Один, ну, і останнє, давайте остання інформація, знову ж повертаємось до заяв НКРЕКП. Вони заявили, що компанія «Центренерго» взагалі не подала інформацію щодо проведених капітальних ремонтів генерації, тобто обладнання, яке виробляє електроенергію. Тобто взагалі не подали інформацію. І виходячи з цього, вони кажуть, ми будемо проводити додаткову перевірку Центренерго. І виходячи з цього, давайте просто уявимо ситуацію. Якщо вони не подавали інформацію щодо готовності теплових електростанцій до опалювального сезону, то яка тоді в них відсоток, який тоді в них відсоток підготовки до опалювального сезону? 0, 10, 20? Ну, ми розуміємо, що це